Майже 200 юних патріотів виконали флешмоб під назвою «Повертайся живим».
Ми є дівчата, але іноді нам страшно і ми потребуємо допомоги.
Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши.
У кожного з нас є своє серце, і ми хочемо послати це серце до всіх бійців АТО.
Наші серця б'ються в унісоні.
Ми єдині в наших переживаннях.
І ми, чоловіки, ми можемо, ми маємо захистити наших дівчат, наших мам і захистити нашу Україну.
Живий. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла.
Ти головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за видноколом. Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
На Майдані Незалежності молодь вшанувала пам'ять героїв України. Спочатку
Своїм прикладом юні кияни закликають усіх школярів України об'єднуватися заради кращого майбутнього для кожного українця.
Знаєте, є дуже хороша теза. Мир починається зі шкільної парти.
Зовсім і народи, посади, споруди, а вже у твоєму дитиську курносім виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому, просто живим повертайся і все тут. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся,
Ти головне, повертайся.
Ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!